Жах, трагедія. Повсюду розкидані тіла, фрагменти.
Моя дитина.
Те, те, що от перед очима стоїть, ну от страшне. Кожен раз е, е, стає у мене завжди одне питання: як таке можливо? За що? Кожен, кожен раз, е, де б ми не були, за що? За що? Мир, мирні люди, е, зупинка транспорту, житловий будинок. Е, ну як, як так? Людина жила, е, ходила на роботу, там, в магазин, і, ну як? Ну як так? Тут такі, такі моменти, що ти приїжджаєш, у тебе є а, робота, поставлені задачі, їх треба виконувати. Тому е, немає часу думати, а, а що, а як, а вдруг. Е, ти приїхав працювати, тому твої думки настільки зайняті, що ти просто ну, ну, не думаєш об этом. Ми виїжджаємо на огляди місць подій, фіксуємо, це фотографування, відеозапис, вилучаємо, виявляємо речові докази та пакуємо. Це наша безпосередня робота. За допомогою приладу Енді ми маємо можливість ідентифікувати осіб загиблих з родичами. Ми встановлюємо їх Д Н К-профіль. І за допомогою програмного забезпечення Енді автоматизовано воно аналізує і видає нам результат. Тому це машина працює швидко, тому у нас є можливість швидко встановлювати. Якщо особу не, неможливо ідентифікувати, от ось вона загибла, обгоріла, ну, невозможно її впізнати, то ми можемо це зробити в найкоротший термін.
Ви були, виїжджали в селище Грозу після обстрілу, коли загинуло чимало осіб. Пригадайте цей випадок, як, що?
Вибачте. І таке буває. Згала- Згадала дітей.
Моя дитина.
Жах, трагедія. Це неможливо м, ну, описати. Ми виїхали е, більшим складом на місце події. Е, Приїхали вже на місці були Де Ес Ен Ес, е, працівники наші колеги. М, Ще, мені, мені здається, ще тушили розкидані тіла. Ось прилегла територія, тут будинок, ну, ві- від якого нічого не залишилось. Тут ро- роз, повсюду розкидані тіла, фрагменти, обгорілі, а, дити, дити, ну, діти, е, часток, е, фрагментів, дуже багато фрагментів тіл. Дуже. От те, те, що от перед очима стоїть. Ну, от страшне. На обстрілах, куди б я не їздила, я не е, емоцій не піддаюсь.
Після обстрілу.
Після, м, після, після я виконую далі свою роботу, а потім, а потім, е, м, а що потім? А потім нічого. А потім я, я розумію, що е, ти повинен жити далі,працювати, допомагати людям. Е, ми всі е, віримо в нашу перемогу, ми стійкі, і ми все витримаємо. Хоч ти жінка, чоловік, е, все залежить від самої людини, як він е, себе настраює, як він буде жити далі. Якщо е, сидіти вдома, читати новосні канали і лякати е, себе і своїх рідних, що ой, є все плохо, і, чи щось інше, ну, це, це не діло. Ми повинні бути оптимістами.